Відкрити науку для кожного. Щорічно в самому серці Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича проводять наукові пікніки. Студенти, викладачі, школярі та всі охочі можуть не лише побачити експерименти на власні очі, але й узяти участь у наукових дослідах, майстер-класах та дізнатися більше про спеціальності університету. На заході побувала й моя колега. У Ч Н У влаштували справжнє свято науки. Тут працюють десятки локацій із дослідами, головоломками та інтерактивами для дітей і дорослих. Особлива увага від старшокласників, які не лише знайомляться з наукою, а й дізнаються більше про майбутні професії та освітні можливості.
Ми намагаємося такими заходами не лише популяризувати науку, але й підтримувати молодих вчених, тому що е, намагаємося робити певні свідоцтва і матеріальні підтримки. Вони, звичайно, є невеликого обсягу, але разом із тим це є додаткова мотивація для того, щоб молодіжна наука в нашому університеті не лише працювала, але й була відповідним чином винагороджена.
Практичний досвід – ще одна складова якісної освіти, додає голова Ради молодих вчених. На історико-філософському факультеті студенти не лише вивчають теорію, але й беруть участь у реальних археологічних експедиціях.
Викладачі і студенти по певній освітній програмі вони мають відповідну практику археологічну, вона проводиться влітку, і студенти мають можливість, так би мовити, своїми ручками, ніжками працювати на відповідній археологічній локації і таким чином поєднувати теоретичну складову і практичну.
Наука тут не лише про цифри і формули, це також глибоке осмислення суспільства, культури та духовності.
Це один з небагатьох факультетів, який є класичним, який зберігає духовність, який зберігає українськість, але в той самий час тут багато нового. Це той факультет, де ви можете одночасно здобувати не тільки одну освіту, а й дві, тому що ви можете отримати і подвійний диплом, навчаючись і в наших партнерів в закордонних вузах.
Філософи та культурологи досліджують роль релігії у кризових ситуаціях під час пандемії та війни.
Мали проект, власне, релігієзнавчий, який стосувався соціальної функціональності релігії в межах масштабних небезпек, тому що ми мали ситуацію з ковідом, і ситуація війни, і значення релігії під час ось, ось таких соціальних і природних явищ є дуже вагомою в нашій країні через високий відсоток віруючих.
Ректор Ч Н У Руслан Білоскурський додає, що наукові пікніки – це можливість познайомити абітурієнтів з усіма кафедрами та показати, що Чернівецький національний університет – це не лише навчання, але й програми міжнародного обміну, наукові проєкти, спорт і творчість.
В нашому університеті дійсно можна не тільки здобути диплом, але й отримати дуже багато цікавинок, таких як міжнародні стажування, програми подвійного диплому, творча реалізація, наукова реалізація, спортивна реалізація. Для цього у нас є всі умови. Запрошуємо до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Антоніна Фігель, Анастасія Мельник, Чернівецький промінь.